Всіх вітаю на нашому каналі. Пройшов майже рік після того, як ми встановили інжектор на узамовський мотор, і хочеться зробити деякі висновки з приводу цього доопрацювання, що воно нам дало, чи варто його встановлювати, і якщо це робити, то як робити. Ну, по-перше, дало це дуже такий немалий приріст потужності. Я б навіть сказав, що це одна з найкращих доопрацювань, яке було реалізовано на цьому моторі. Тобто в порівнянні з розточкою каналів, заміною розподільчих валів і таке інше, коли це робиться на карбюраторі, ну, приріст потужності був, скажімо, такий, по-перше, не дуже великий. По-друге, він був тільки у верхньому діапазоні обертів, особливо при встановленні таких валів, як Тарас 3 чи Тарас 1 навіть. І такий двигун був дуже полюбляв нормальне паливо, тобто нормально налаштувати запалювання виходило тільки на 98-му бензині, коли у нас був тут карбюратор і трамблерне запалювання. Це було дуже складно зробити в плані підтягуванні пружинок, розточки окон цього трамблера, чи наоборот їх заварювання. Ну, взагалі, завжди були якісь складності, зв'язані саме з механікою трамблеру. Після переходу на інжектор це, в принципі, все у нас нівелювалося. Все комп'ютерне, програмне, ну, самі розумієте. По-друге, у нас дуже вирівнялася полка моменту. Мабуть, це за рахунок правильної форми каналів, рівнодовгого колектору і, в принципі, більшої довжини ранерів. Навіть на першому Тарасі 300 фаза у нас двигун вийшов дуже еластичний у всьому діапазоні обертів. І він став менш вибагливий до якості бензину. В принципі, зараз він навіть нормально працює на 92-му. Це було дуже зручно, особливо в умовах бойових дій, коли нормального бензину не було. Я навіть не знаю, як би можна було їздити на 300-й фазі, на карбюраторній машині, на всякому шмурдяку, який ми могли тоді доставати. Це був би жах. А так, в принципі, він навіть переварює цей от самий поганий спиртовий бензин, який навіть не бензин, а хто знає що. Він це може зараз переварити. Звичайно, краще він їде на 95-му чи 8-му, але лити стало сюди, можливо, майже все. А це означає що? Що, в принципі, тут можна підвищувати ступінь стиснення і таким чином ще піднімати потужність цього мотору. Давайте з приводу реалізації. Як я вже казав в попередніх відео, це у нас фордовський колектор з перевареними фланцями.
Газелівський дросель, якийсь газелівський патрубок і фільтр-нульовик 63-го діаметру, здається. Ну, під цей от патрубок. Чому нульовик? Да тут все дуже просто, прикрутив і він вже є. Ми не стали заморачуватись з коробками, там якимись корпусами цих фільтрів, просто прикрутили і все. Я не думаю, що тут прям такі якісь прирост потужності, що щось таке за рахунок цього фільтру, просто було зручніше. Регулятор холостого ходу реалізований через, ну таку, я не знаю, через такий корпус, називаємо так, тому що газелівський дросель і фордовський колектор у нас розраховані під використання моментного регулятору холостого ходу, а тут у нас кроковий регулятор холостого ходу. Я не впевнений, що це краще, просто, ну, для нас це більш зрозуміло, роз'єм тут під нього. Январь 7.2 без доопрацювань теж рулить саме кроковим регулятором, тому встановили його. Спочатку це все зібрано було лише на датчику дросельної заслонки, але з часом ми перейшли на MAP-сенсор, тому що на датчику дроселя все прекрасно можна було налаштувати в плані характеристик потужності. Тобто ніяких проблем з верхнім діапазоном обертів і повністю відкритою дросельною заслонкою у нас не було. Машина поїхала в нормальний результат, в принципі, зразу. Але були великі проблеми з холостим ходом і перехідними режимами. З цим ми боролись, ну, дуже довго і ніяк виключно на датчику дроселя, на оцих безкоштовних прошивках J7, стандартних вазовських прошивках, там, які ми, ну, звичайно, коригували, там, калібрували тими наявними калібровками, які нам дає ChipTuner 3, ну, добитися нормальних результатів по холостому і перехідних у нас не виходило. От просто ніяк. Причому там реально така дебільна у них система саме налаштування холостого, ну, в цьому безкоштовному ПО, що, ну, навіть якщо ви збираєте інжектор чисто на не сильно доопрацьованій ГБЦ, на не дуже збільшеному об'ємі, наприклад, там всього лише 1,7, то можливо навіть краще збирати на датчику масового розходу повітря, на MAF-сенсорі. Набагато легше буде відрегулювати відразу холостий хід і менше проблем буде з перехідними режимами. І, скоріш за все, він справиться з тим діапазоном потужності, який у вас тут буде.
Ну, а якщо у вас дозволяє бюджет, то в принципі, як на мене, краще збирати на якомусь спортмозгу. Все ж таки, цей январь, це, ну, у нас він просто був. От і все. Більше ніяких аргументів, чому ми використовували саме його, ну, я тут навести не можу. Тому, якщо дозволяє бюджет, краще, звичайно, щось там типу AEM, Motec і тому подібне, хоча це $1000 і вище. Мабуть, більш-менш там дешевші варіанти це мегасквірти. Январь, ну, якщо ви... Він тільки на перший погляд здається дешевим, коли ви просто берете з бушного таза якийсь там цей блок за тисячу, там півтори гривень, безкоштовне ПО і починаєте це налаштовувати. Через деякий час ви зрозумієте, що постійно зашивати, знімати, ставити блок чи навіть, ну, ми там зробили ПМички, щоб можна було шити його через розетку, не знімаючи з машини. Просто відключати, підключати, заливати, це не дуже зручно, вам знадобиться онлайн-блок для більш зручної настройки. Потім ви перейдете до того, що оці безкоштовні прошивки, які гуляють по просторам інтернету, теж це, в принципі, фігня, і вам потрібне нормальне ПО. Далі, мабуть, ви упретесь в те, що вам потрібен не чіптюнер 3, 3.21, ця безкоштовна версія, а чіптюнер 7, ну, типу офіційний від SMS Software, але тут, ну, по-перше, він стоїть 300 баксів, що вже там у нас накопичує бюджет, да, там, типу, 200 баксів за онлайник, 300 за оцей чіптюнер, ну, сам блок, в який ви зальєте цю прошивку, який буде стояти на автомобілі, тому що на онлайники кататись, ну, я не думаю, що нормально, тому що там, ну, схематично зроблено так, що це, в принципі, інженерний блок. Я б його не використовував на кожний день. Ну і взагалі оцей чіптюнер 7 це кацапська фігня, і платити гроші кацапам це неправильно. Ну, взагалі, от. Якщо в них вкрасти, то можна, а платити не треба. <laughs> А вкрадені вони не працюють нормально. Так. І ми плавно приходимо до того, що нормальний блок з нормальним комплектом вам там стане більше $500. Це, в принципі, ну, можна піти іншим шляхом, як багато хто робить. Просто збирають оцей весь комплект на январі, звичайному, потім їдуть до онлайн-калібровщика, який вам за $100 катає прошивочку онлайн, ну і заливає вам в блок, і все, і ви їдете далі. Але є декілька нюансів в такому Теж розкладі. Я так ніколи не робив, але всі, хто робили, були незадоволені цими калібровщиками, бо ніхто не розуміє, як взагалі налаштовується правильно москвичовський мотор. Всі катають це по, називаємо так, вазовській технології, вони знають, які там кути запалювання, як це повинно бути там, який состав суміші, ну і таке інше. Вони не розуміють відмінностей цих моторів і ні в кого ще от з цих навіть іменитих онлайників, які у нас там по Україні є, не вийшло правильно налаштувати москвичовський мотор на январі. Тому ви будете їздити до них дуже часто, кожен раз там по 100 баксів, і ви прийдете до того, що все одно от весь комплект для самостійної настройки цього комплекту вам знадобиться. Тому краще відразу переходити до інженерного блоку. Давайте по перевагам, які з'явилися при переході на інжектор саме от, ну, на цьому автомобілі. Ну, по-перше, поїхала краще. Якщо от порівняти дві останні Феофанії, передостанню і останню, там був весь цей двигун зібраний на карбюраторі, потім просто поставили інжектор. Здається, секунди на колі десь, да? У нас вийшла мінуса. Ну, тобто так, ну, явно за якоюсь там похибкою набагато-набагато коло стало краще. Більш зручно на ньому їхати, більш прогнозована полочка моменту, їде у всіх режимах, менше детонації, менше гріється, переварює, ну, майже любе паливо. Ну, звичайно, це не дуже така перевага для спортмотора, але як для подальшого доопрацювання, запас по ступінню стиснення, це дуже непогано. Я б навіть назвав доопрацювання з переходом на інжектор одним з базових. Мабуть, після зборки 1.7 і просто розточки ГБЦ навіть на стандартному валу, я все ж таки наступним кроком робив саме переход на інжектор. Не бачу особливого сенсу встановлювати оці всі Тарас перший, третій на карбюратор. Воно якось не дуже їде. А з інжектором так. Дуже-дуже-дуже непогано. Тепер давайте перейдемо до графіків і подивимось в порівнянні, що було на карбюраторі, що стало на інжекторі. І одне маленьке зауваження, що на інжекторі вона їхала на, ну, називаємо це 92-му бензині, хоча це якийсь шмурдяк незрозумілий, але все ж таки. Там є ще запас на нормальне паливо. Ніяк не поміряємо. Той графік, який ми зняли, було знято якраз от відразу після. У нас не було ще тоді нормального палива. Давайте подивимося.
І тепер до замірів перф-експертом. Давайте почнемо з карбюратора, щоб типу було стало. По-перше, дивимось на графік потужності. Він на карбюраторі більш різкий, тобто потужність з'являється десь після 4500 і у нас до 5500, ну така, це не полка, але отакий пік з більш-менш сталою потужністю. От саме в цьому режимі можна їхати і якихось результатів. Полка моменту у нас на 3000 ми маємо 14,5 кг, 4500 маємо 14,7 кг. Відразу скажу, що цифри тут відносні, тобто тут перерахунок на масу автомобіля, передаточні числа, тому саме порівнюємо до і після, а не дивимося, що тут всього лише 95 сил, мабуть, їх трошки більше, але от, ну, це більш відносні числа. Тут на абсолютні покази. Так, тепер давайте до інжектору. Як бачимо, тут графік потужності більш похилий, тобто у нас така от полка, не полка з 5000, на 5000 ми маємо 100 сил, і на 7200 ми маємо також 100 сил. От подивіться, наскільки, ну, більше у нас 2200 обертів ми маємо потужність, ну якби проміжок в 2200 обертів ми маємо потужність більше 100 сил. От давайте в порівнянні з карбюратором, ну тут взагалі 100 сил немає, але от якщо взяти 4500, ну от 4200, 90, 89, ну тобто 90, і 90 у нас на 5700, ну тут 1500 всього-навсього. Так, а тут у нас 100 сил на проміжку в 2200. І максимум маємо 115,7, майже 116 кінських сил. Як на мене, це дуже-дуже непогано. І 90 сил ми маємо вже з 4300 обертів на хвилину. 4458. Тепер до крутного моменту. Оцей от провал, не провал, ну, це, як на мене, проблема саме з паливом була, з неякісним оцим, тому на нормальному паливі буде трошечки покраще. Так, і тут полочка моменту, тут взагалі, ну, красота, 4,7 кілограми. У нас вона вже розвиває на 2700 обертах, і 14 кілограмів тягне аж до 5860 обертів на хвилину. Ну, просто, я ж кажу, єдине оце поправити, ну, воно вже поправлено і взагалі дуже, дуже приємно в експлуатації. І починається, що у нас тут 14 кг 2500. Тобто для На повсякденну експлуатацію і для потужності, в принципі, дуже-дуже класно. Обов'язково ще ми переміряємо один разок на 98-му бензині. Я майже впевнений, що ми перевалимо за 120 сил. Ну, ось так. Таке доопрацювання, такі результати. На цьому у нас все. До нових зустрічей на каналі.